На жаль, зараз багато хворих на респіраторно-вірусні інфекції, на грип та ковід. І найчастішим його проявом є гіпертермія, підвищення температури тіла. Тому із загальних рекомендацій це адекватне споживання рідини. Для дітей це близько 1,5 літри на день, для дорослої людини 2,5-3 літри на день. Це провітряне приміщення з температурою 18-22 градуси та оптимальна вологість. Щодо препаратів. Препаратом першого ряду є парацетамол, який розраховується для дітей 10 мг на кілограм, а для дорослої людини можна випити таблетку дозуванням 500 мг. Максимально можна приймати кожні 4 години препарат. Препаратом, який діє довше та має протизапальну дію, є ібупрофен. Якщо для дітей це дозування 15-10 мг на кілограм, або є такий лайфхак, можна дозу препарату, це вага дитини поділена на навпіл. Максимально на день 1200 мг можна приймати. А також пам'ятайте, що аспірин для дітей до 12 років протипоказаний. Застосовувати обтирання з оцтом також не бажано.
А що робити, якщо парацетамолом температуру не збити?
Якщо не збивається одним препаратом, потрібно застосовувати інший препарат. Можливо, якась особливість людини, організму або, в принципі, організм, якщо постійно приймати один препарат, є звикання до організму. Якщо одним іншим препаратом не знижується температура, то краще звернутися до лікаря.